Вже відомо, з ким «Динамо» може зіграти у раунді плей-офф Ліги чемпіонів. Величезна сума, яку кияни отримують за перехід Забарного до ПСЖ, а також підготовка до старту УПЛ. Друзі, усім привіт! Ви на динамівському секторі, і ми сьогодні до вас традиційно із порцією усіх найбільш важливих та актуальних новин, які стосуються київської команди. Перед тим, як ми розпочнемо та перейдемо до випуску, хочемо попросити вас про підтримку цього проекту, і найкращий спосіб це зробити – просто зараз підписатися на канал. Позначка у 6 тисяч вже дуже близька, це наша мінімальна ціль, глобальна 10к, і я знаю, що з вашою допомогою ми це зробимо. Як ви знаєте, напередодні «Динамо» пройшло спокійно та дуже впевнено мальтійський Хамрун і вийшло до третього раунду кваліфікації Ліги чемпіонів. Більше того, таким чином «Динамо» точно гарантувало собі єврокубкову осінь, адже навіть якщо вилетить із кваліфікації ЛЧ і потім з кваліфікації ЛЄ, то гратиме у основному етапі Ліги конференцій. Зараз ми можемо точно говорити про те, з ким нам належить зіграти власне у третьому раунді кваліфікації Ліги чемпіонів, але більше того, відомі і потенційні суперники у плей-офф. У вирішальному для «Динамо» матчі грали кіпрський Пафос та ізраїльський Маккабі з Тель-Авіва. Після нічиєї у першій грі долю наступного протистояння вирішив єдиний забитий гол. Його провели кіпріоти на 40-й хвилині, відзначився Жажа, тож саме Пафос вже за тиждень буде грати проти «Динамо». Перші матчі відбудуться 5-6 серпня, а гра відповідь 12 числа. Водночас ми можемо впевнено говорити і про суперників у раунді плей-офф. «Динамо» могло претендувати на статус сіяних, втім, на жаль, цього не буде. Під час жеребкування чемпіон України все ж таки буде не сіяним, тож отримає більш серйозних суперників. Хто це буде, розповідаємо. Найбільший рейтинг серед сіяних команд має норвезький Буде-Глімт. Також суперником може стати Селтик або переможець у наступних парах: Копенгаген Мальме, Црвена Звезда Лех Познань або ж Ференцварош Лудогорець. У коментарях можете написати, кого би хотіли побачити у якості нашого суперника. Але перед єврокубками, звичайно, на «Динамо» чекає ще й поновлення чемпіонату України, тож розповідаємо, із чим команда Шовковського підходить до першого туру. Вже у суботу, 2 серпня, «Динамо» приїде до Рівного на матч першого туру нового сезону грати проти Вереса. Напередодні визначилася бригада арбітрів, що працюватиме на цій грі. О 15:30 стартовий свисток дасть Олексій Деревінський. Минулого сезону він двічі працював на матчах за участю «Динамо». У 12-му турі зафіксував перемогу над Інгульцем 5-2, а у 19-му нічию із Ворсклою 1-1. В історії протистоянь цих команд це вже 21-й матч, на рахунку «Динамо» 15 перемог при одній поразці. Щодо кадрової ситуації, то попередньо вона така ж, як і перед грою із Хамруном, поза грою Торес та Рубчинський, а от чи зможе зіграти у найближчому матчі Віталій Буяльський, невідомо. Нагадаємо, на гру проти мальтійського клубу тренерський штаб вирішив Віталія залишити поза заявкою. Тож чекаємо суботи, а ви у коментарях можете залишити свій прогноз. Ну а далі поговоримо про гроші. Хоча «Динамо» цього літа нікого не продає, очікувати на дуже серйозний плюс до свого бюджету вони все ж таки можуть. Звичайно, усе залежатиме від переходу Забарного до ПСЖ. Отож, як ви добре знаєте, Парі Сен-Жермен продовжує цікавитися українським центральним захисником. За останніми даними, вишні вимагають близько 70 мільйонів євро за перехід 22-річного Забарного. Сума зафіксована Борнмутом саме на такому рівні через бажання компенсувати відсоток, який клуб має сплатити «Динамо» за перепродаж футболіста. Відомо, що від суми майбутнього трансферу на рахунок «Динамо» має впасти 20% за домовленістю і ще 5% за правилами УЄФА, так звана сума за виховання футболіста. Тобто чверть від 70 мільйонів – це близько 17,5. Саме така гора грошей може впасти на киян найближчими тижнями. Ну і звичайно, отримавши такі величезні, як для чемпіонату України, гроші, можна сподіватися і на те, що Ігор Суркіс нарешті виділить декілька мільйонів для підсилення складу. Як ми чудово знаємо, багато разів чутки, які пов'язують того чи іншого футболіста із «Динамо», врешті впираються в те, що у команди просто немає коштів для підписання гравця. Враховуючи й те, що з огляду на непогані перспективи вийти в основний етап Ліги чемпіонів, казна «Динамо» може ще більше поповнитися, це означає, що потенційно клуб зможе зробити ще більш дорогі переходи. Тож безмежно віримо у це і хочемо побачити якомога більше якісних новачків у футболці киян. Ну що ж, друзі, ось такою була наша сьогоднішня зустріч на динамівському секторі. І для того, аби ви не пропустили наступну, просто зараз підписуйтесь на канал. Ну і до цього відео тисніть на вподобайку. Дякую, скоро зустрінемось.